Я хочу віддати належне пану Кравцю за його школу, за його досвід, який мав за честь перейматися цим досвідом впродовж тривалого періоду, оскільки мав за честь працювати в команді ректора Кравця. Розумієте, це той випадок, коли, можливо, це буде трошки сказано мною високопарно, але Володимир Петрович є якоюсь мірою генієм свого покоління.
27 років очолював університет.
Але свого покоління. А як звикло, покоління змінюється. І десь змінюється бачення на розвиток установи, змінюються якісь обставини місця і часу. На сьогоднішній день обставини настільки модернізовані і вимагають, скажімо, застосування інформаційних технологій. Зараз штучний інтелект стукає у всі щілини до університету, його треба ставити на службу колективу університету, на підготовку сучасних вчителів, які би могли на рівних спілкуватися з учнями у школах. Тому я думаю, що в нас абсолютно нормальні робочі відносини. Ніякі чорні, білі, кучеряві коти не будуть перебігати нам дорогу.